Погано спав цієї ночі, але день видався дуже чудовий. Зараз покажу, з чого він складався. Перевіряю Remote Control на Apple Watch. Перевіряю, як користуватися гімблом, як він знімає. Тут Олін канал набрав вже більше 1000 підписників. Обговорюємо її канал, які відео набирають більше переглядів. Тут ми трошки потанцювали, подуркували, а тут я заправляю ковдру. Під музику вже ж, щоб не було скучно, для гарного настрою. Також я роздрукував ще фотографії, деякі для мами, деякі для нас. Намагаюсь друкувати фотографії кожен місяць, коли є якісь події чи просто гарні фото. Це фотографії з Хеллоуіна. Це літом було. Це теж з Хеллоуіна. Це Олі було день народження, вони ходили в батутний центр стрибати. Їм дуже сподобалось. День був про дрібні справи, але з певним відчуттям, що я рухаюсь вперед.